Добрий вечір, шановне товариство. 18 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую наш виноградник після трьох заморозків. Намагався я врятувати, дві ночі чергував, палив. Хто спостерігає за моїм каналом, бачив, які в мене горіли вогники. Показало, на понеділок у нас був мороз. Вроді би як ще нічого, але за холодний цей тиждень всі пагони пропадають. Так що починаємо вегетацію заново. На прикладі я вам зараз покажу. От кущик, який вже на плодових стрілках по-новому відбив бруньки. І вони починають вегетувати. От на цих рукавчиках, на тих рукавчиках. Так що не розчаровуємося, сильно не переймаємося. Виноград нам дозволяє отримати, хай невеликий, але все ж таки урожай. Будемо відновлювати виноградник, прикладемо до того всі зусилля. Да, роботи нам додавалося, так як зараз знаю по досвіду минулих років, почнуть рости активно з усіх заміщаючих бруньок пагони, багато буде зелених операцій, треба буде грамотно нагрузити кущ, щоб і не розгрузити його занадто, щоб коренева не пострадала, ну і не перегрузити. Десь, можливо, де буде менше, додається пасинками нагрузка, але то вже все буде в процесі. Ще хочу звернути вашу увагу ось на таку ситуацію. Якщо вже пагін у вас залишився, то або його зрізати акуратно біля основи, але не виломувати. Того, що біля пагона, якщо вам видно, вже стартанула брунячка. І виломуючи пагін, ми можемо її зламати. Так що не спішіть. Або, кажу, легенько обрізати, але не виламувати. Або він сам відсохне. <laughs> Ну, якось так. Так що всім доброго здоров'я, гарної погоди і на душі, і спокою, найшвидшої перемоги і до побачення. Будьте здорові!